Всім привіт! Заключна частина відео про утеплення теплиці. Покажу всі ключові моменти. Також буде вся пошагова зйомка. Думаю, буде цікаво і комусь корисно. Для себе точно щось знайдете. Спосіб дуже простий, без різних там заморочок. Тому всім приємного перегляду. Починаємо. Плівку обрали Планета Пластик. Товщина плівки сто двадцять мікрон, ширина три метри і в рулоні сто метрів. Щоб утеплити мою тепличку повністю з середини, виходить вісімдесят шість метрів. Тепличка шість на двадцять чотири. Відміряємо дев'ять метрів, міряємо по стовпах. Між стовпами в мене по три метри. І далі будемо прикріпляти. З середини в нас іде ось так дев'ять метрів. Потім просуваємо плівку через ось цю верьовку і надійно закріплюємо. Ось так все вийшло. Надійно прикріпили. Тут, де двері, теж почепили нову плівку. Біля труби, де димоход, обрізали і потрібно ще прибити до доски. На стиках прив'язуємо ось таким шпагатом, потім склеюємо армованою стрічкою. В минулому відео я показував, як це потрібно робити. До речі, морози стрічка витримала ідеально, ніщо не відпало. І вже далі будемо прикріпляти агроволокно. Зараз покажу, як це буде виглядати. Ось наше агроволокно, потім йде плівка, і за нею вже йде основна плівка. Між плівкою і агроволокном йде приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Стики агроволокна скріплюємо прищепками, без лишніх заморочок, надійно тримає. І по стінах агроволокно прив'язуємо ось таким шпагатом. Це для того, щоб у вас воно надійно трималось.
По краях теплиці відміряємо сім метрів. Розрізаємо біля дверей, робимо такий нахлист. Це потрібно для того, щоб холодне повітря не потрапляло в теплицю. Тепер поговоримо ось про цей утеплювач. Обмотуємо ним всю теплицю, навіть там, де двері. Що він нам дає? Він нам дає тільки плюси. По-перше, рослинам від цього не гірше зовсім, світла вистачає в теплиці. Ось перед вами декілька фото. Минулому році ми так вирощували пекінку ранньою весною. Тому я б не сказав, що рослинам від цього гірше. Навпаки, біля стіни ґрунт не так промерзає. І, як я вже казав в минулих відео, що тепло відбивається від цієї фольги. Тому так набагато буде краще і тепліше. А на цьому, друзі, кажу вам все. Чекайте наступне відео. Воно вийде, надіюсь, скоро. Як завжди кажу, всім дякую. Далі буде. Всім пока.